Доброго здоров'я добрим людям. Продовжимо рубрику «Як знаходиться слово». Сьогодні приділимо увагу ще одному прецедентові, який дуже угніздився в нашу мову, а саме «тим не менш». І знов словник, академічний словник каже, що слово «тим не менш» не знайдено. Але якщо у вас є, то додайте в словник і додайте приклади його вживання. Ну, знаєте, прикладів море, але чи варто їх додавати? Це примітивна, елементарна калька з «тем не менее». Пригадую, вперше я, сільська дитина, що жила в природному середовищі рідної мови, хоч знала й російську, як і всі ми, уперше почула його понад піввіку тому у пісні «У ручя» з репертуару Ірини Бжеської. Ця пісня є в інтернеті, можете переконатись. А зміст її тексту такий. Дівчина дійшла по тоненькій жердиночці до середини струмка, кавалер піймав цю досить хитку мить для зізнання і сказав: а я тебе люблю. А вона, поверив в счастье не могу и скрыть свое волнение, а он стоит на берегу и смотрит тем не менее. Хтось, напевне, і перейняв цей зворот, бо популярна була пісня, але масового його вживання не було. Про що й свідчить те, що словник, бачите, не фіксує. Тобто, все ж таки, прецедент активації стався пізніше. Я пов'язую це, наприклад, із Помаранчевою революцією, коли ми всі вслухалися в п'ятий канал, і коли там Данило Яневський говорив «тим не менш, тим не менш», і ми чекали тих новин на п'ятому каналі, і воно знову активізувалося, це слово. Він сам чернівчанин, але в побуті російськомовний. До речі, в Чернівцях загалом на західних теренах України, а тепер і в інших краях, досить поширеним є вислів «менше з тим». У значенні, мовляв, не зважай надто, не переймайся, не бери в голову тощо. Але повернімося до прецедентного глюка тим не менш. Варто визнати, в оригіналі він звучить досить мелодійно, тим не менее, там інші закони евфонії, тобто милозвучності. Але буквально перенесений на український ґрунт, він постає какофонією, тобто не милозвучністю, якої ми вже не чуємо. Тим не менш, чуєте, тим не менш. Не виручає і тим не менше.
Хто кого мне і скільки мне, а тим часом, тим часом є ціла низка відцураних своїх слів. Теж таки тим часом, а втім, а таки, зате, проте, однак, і все-таки, зрештою просто але читав у значенні але. А поруч із цією майже загубленою низкою слів наших питомих одна калюжа, і ти мене менш, чи ти мене мнеш, ледь не всі туди тепер дружно чалапають. Я намагаюся, як ви бачите, трошки перевести це на гумор. І скажу так, що незабаром співатимемо пісню про свекруху лихую. Хто пам'ятає цю пісню «Ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, забувай». А там далі свекруха, підем серце в чужую хату, поки свою збудую. Чужа хата така я, як свекруха лихая, хоч не лає, то бурчить, а все ж вона не мовчить. Так от тепер уже будемо співати «Тим не менше, не мовчить». Можливо, ця піснетерапія допоможе нам позбутися оцього запозиченого і перекалькованого слова глюку, тим не менш. Є десять своїх, я їх перелічив перед тим. По цій мові бувайте всі здорові!